7 вересня семеро молодих поетів упродовж 7 хвилин декламують власні вірші. Це поетичний вечір під назвою «Зримі. Рими пестять слух», який відбувся в одній з книгарень Ужгорода.
Кохання починається з очей, коли іще не сказано і слова, коли не знайомились іще, зустрілись просто, зовсім випадково.
Ідея поетичного вечора – це не є щось нове для книгарень, адже кому, як не нам, розповідати про тих, хто пише, адже зовсім скоро кожен із цих учасників уже може мати в майбутньому книгу і представити її саме в нашій книгарні. Та ідея саме цього літературного вечора вийшла після того, як один із учасників, це Дмитро Нірода, запитав, чи проводите ви подібні заходи. І в мене виникла ідея, а чому б і ні? Один учасник є, залишилося знайти ще декількох. І дуже символічно вийшло, що саме семеро учасників зібралося і, відповідно, підібрала цю подію під дату 7 вересня.
Дмитро Нірода свою поезію публікує вже досить давно у мережі Фейсбук. Такі поетичні вечори цінує, бо це живе спілкування, нові творчі знайомства і натхнення.
Насправді емоції переповнюють, тому що тут читалися важкі вірші, вірші про війну, які дуже зараз важко про це говорити, важко слухати, але про це треба говорити. Звичайно, нові знайомства. Дуже цікаво, коли творчі люди, нове коло творчих людей, друзі. І, звичайно, це все, одним словом, підтримка, яка допомагає в цей нелегкий час, це дружба.
Надихнулася творчістю поетів і наймолодша учасниця проєкту Олександра Янчишин. Їй усього 13 років. Розпочала свій виступ із віршика про котиків, а завершила глибокими, зовсім не дитячими рядками.
Спали свої сумніви, яскраво палай, спали старі ноти, по-новому заграй. Спали, що болить, спали, що кортає, нехай яскравіше вогонь запалає.
Я часто декламую вірші в школі, тому просто читати поезію для мене було чимось не дуже новим, але свою ви б уявляли, як у мене калатилось серце. Але я дуже рада, що я змогла їх прочитати, тому що зазвичай я свої вірші нікому не показую. І мені дуже сподобались вірші, які сьогодні читали інші люди, я прям так уважно слухала. І мені дуже сподобались вірші без рими. У мене таких взагалі немає. От після того, як я послухала, це було так надихаюче, хочу теж спробувати якийсь такий написати.
Ще одна поетеса, яка віршує змалку, Марія Якубишин. Любов до слова їй привила мама.
Моя мама Мар'яна Боня-Кубишин. На жаль, її вже немає тут, у цій реальності, вона відійшла у засвіти 10 років тому, але все ще є її збірочки, між іншим, та але які для мене є тими, знаєте, десь дороговказами, дуже особливими настановами. На різних періодах, у різний час у моєму житті вони дають мені підказки, тому слово – це щось особливе.
Весела та сумна, емоційна й відверта, символічна та непередбачувана поезія полонила слухачів. Організатори заходу переконані, що збірки поезії цих молодих авторів обов'язково мають з'явитися на полицях книгарень.